Вітаю, шукачі пригод! Я Йосип Ватій, той, хто завжди поруч із Шеремом Хомичем, генієм, який розплутує таємниці швидше, ніж бабця на базарі сало продає. Він би без мене пропав, бо хто ще йому борщ нагадає зварити. Сьогодні я розкажу, як ми шукали зниклий борщ однієї пані з Подолу. Чи впорались ми, чи знову сіли в калюжу. Дивіться до кінця, ставте лайк, якщо Шерем геній, і підписуйтесь. Без вас ми як вареники без сметани. Був дощовий вечір на Подолі, коли до нас постукала пані Галина, жіночка років п'ятдесяти, із сумкою повною нервів. "Пане Хомич, у мене вкрали борщ", – кричить вона. Я мало не впав зі стільця. Хто краде борщ? Але Шерем, попиваючи каву по-львівськи, тільки примружив очі й каже: "Йосипе, це не просто борщ, це справа". Я йому: "Та це ж не Лондон, а Київ, може, кіт з'їв". Але він уже клацав на ноуті, ніби там рецепт злочину захований. Пані Галина пояснила: вона зварила трилітрову каструлю борщу з буряком, капустою, пампушками на додачу. Поставила на балкон охолодити, пішла до сусідки на чай, а коли вернулась, борщу нема. Шерем питає: "Хто знав про ваш борщ?" Вона: "Та півбудинку нюхало, як я варила". Я кажу: "Може, то сусіди?" Але Шерем глянув на мене, як на дурня, і мовить: "Йосипе, нюхали всі, а вкрав один. Дивись на підлогу". Я глянув, краплі бурякового соку вели до сходів. "Елементарно, як борщ із пампушками", – кинув він, а я подумав: ну все, почалося. Ми пішли за слідами, краплі соку, трохи сметани, навіть шматок пампушки валявся. Шерем зупинився і каже: "Йосипе, це не просто крадіжка, це злочин із смаком". Я жартую: може, то борщовий маніяк. Він не сміється, а витягає телефон і пише знайомому з Троєщини, той має дрон. За годину дрон гудить над Подолом, а Шерем дивиться відео і бурмоче: "Ось він, наш злодій, із каструлею на даху". Я питаю: "Шереме, ти серйозно? Хто тягне борщ на дах?" А він: "Той, хто не хоче ділитися". Ми видерлися на дах, дощ лупить, а там стоїть хлопака, років двадцять, із ложкою і каструлею. Борщ вже наполовину з'їдений. Я кричу: "Ти що, борщ украв?" Він: "Та я голодний, а запах був такий, що ноги самі понесли". Шерем спокійно каже: "Йосипе, це не злодій, це жертва аромату". Пані Галина прибігла за нами і замість крику засміялася. "Хай доїдає, – каже, – але наступного разу приходь на кухню".
Я стою мокрий і думаю: от тобі й детективна справа. Отак Шерем розкрив таємницю зниклого борщу. Не шантаж, не афера, а просто голодний сусід. Шерем кинув своє "елементарно, як борщ із пампушками", і пішов сушитися. Пані Галина спекла нам пиріжків за труди, а я зрозумів: з Шеремом не засумуєш. Що скажете, друзі? Геній він чи ні? Пишіть у коментарях, ставте лайк, якщо сміялись, і підписуйтесь із дзвіночком, бо наступна справа вже чекає. А я пішов варити борщ, без Шерема, бо він тільки каву вміє.